Знаєте, що обідно? Коли ти включила камеру і там розповідаєш вам про все на світі, а потім дивишся, а камера то була виключена, я її просто-напросто не включила. А наговорила вам там на чотири, напевно, хвилини. Коротше, що я вам розповідала? Що це не літо, мене надоїло це літо, що е, тільки дощі падають, я вже не пам'ятаю, коли таке літо було. І я хочу тепла. Сьогодні якось більш-менш нормально, двадцять три, і то зранку падав дощ. Ми ходимо в джинсах, деколи вдягаємо олімпійки, а я хочу шорти. Я хочу якусь там, ну зараз та, я в футболочці, бо сьогодні тепло, завтра плюс сімнадцять. І знаєте, і так то падає, то піднімається температура. Залізла я в погоду, там, наприклад, в Житомирі, Вінниці. Ну, в них трохи краще, то що туди їхати, чи що? Чи в Тернопіль навіть? <laughs> Тому що в них якось там, я бачу, і двадцять шість буде, і теж падають дощі, але не такі сильні, як в нас.
Мама.
О, люди ходять в кофтах літом. Знаєте, от е, майже кінець червня, майже, там ще два місяці і все, і далі похолодання. Далі осінь, далі зима, далі холодно. І просто хочеться тепла, а його немає. Правда, Злата?
Угу, а показати, що я вмію.
Давай.
Знімай.
Кажеш ти мій. Я тепла хочу, я сонечко хочу. Я так чекала то літо. Ладно. А, чому тут? Я й так і не сказала. Арсенко пішов до логопеда, ми його чекаємо. Десь годинку потрібно чекати. Молодець. Гарна дівчинка.
Я ще можу наверх залізти.
Угу. От є тренажери. Я так і, знаєте, і, і вже не ходжу на тренажери. Бо тому що після тих всіх приступів мене шлунок болів, то все. І я ні, вже взагалі не ходжу. Потрібно відновити назад. Зато пташки цвірінькають. <laughs> Коротше, я та людина, яка, якій потрібно тепло. І все. <laughs> Хай ліпше буде тридцять п'ять градусів, ніж має бути сімнадцять. Га?
Тобою. Я хочу з тобою гуляти.
Ти хочеш зі мною гуляти?
Так.
Так. Угу. Мама тільки пакет занесе додому, добре?
Їдемо гуляти. Що?
Пакет іду занесу додому.
Чому?
Тому, бо тому. <laughs>
Подумай.
Біжи. Злата на майданчику. Злата.
Я йду палю замука.
Угу. Бабуся привезла оцей блендер для коктейлів. Я так радію, як мала дитина. У нас такий був, хто пам'ятає, я завжди коктейлі ті робила. Але він поламався і запчастин немає. Тож, зараз буду відкривати разом з вами, тільки мені потрібно ножик. Я ще компот варю, тут апельсини, яблука, виноград і то і ще перу. Так. Опа. Оцей стакан великий, він скляний. Всяка інструкція, книжечки. Хі, яка лялечка. Оп. Нічого собі так легко знялося. Я думала, потрібно гріти феном. А він так має бути? А, ой. Та оті внизу, внизу ножики, а ті вверху. Оце тільки що все перекладала. У мене така програма, що можна перекласти. От можна і гарячі, і холодні. Ну тут намальовано. Мені було цікаво, це що таке. А там писало, що як нібито шпатель є, щоб перемішувати. І тут є всяка функція, що можна... А ну, зараз подивимося тут. Можна і лід подрібнити. Коротше, тут потрібно... На що я заховала ті книжечки, питання одне. Я хочу, щоб Андрій ту коробку в підвал відніс, але я перше все перекладу. <clears throat> Не той. Щоб знати. Ну, коротше, клас, дивіться. Яка краса. Я пам'ятаю, коли у нас був, то я там робила коктейлі, додавала ківі, яблуко, там більше собі я робила на кефірі, бо тому що я не люблю молоко. Зелене яблуко, шпинат навіть. І льон наверх, теж було смачно. От бачиш, можна і суп, пюре зробити, перемолоти. Ну, коротше, класна штука. Кому цікаво, така фірма. <coughs> І потужний. Ладно, все. <clears throat> Буду я читати. Ну, як читати? Перекладати італійської мови я не знаю. <laughs> Я той сюди десь вставлю програму, в якій я перекладаю. Класно. Просто, наприклад, включайте ту програму, там е, в ліву сторону мотаєте внизу, там є переклад, і просто так підставляєте, і воно вам само автоматично <clears throat> міняє мову. Ще й показує, на якій це мові. Ну, коротше, класна програма. Переклала. Це смузі, це авточистка, а це подрібнити лід.
Йдемо далі. <laughs> Коротше, е, сижу і сама себе сміюся. Тут є наша мова українська. Бо, ну, не завжди в італійській техніці є наш переклад. Тож, так і ліпше прочитати. Коротше, оцей блендер навіть ще ліпше, ніж в мене був перед тим. Він сам вимикається тоді, коли смузі готове. І ще плюс <clears throat> лунає звук. Щось чотири рази, що він готовий. Отак. Я вам багато не роблю, бо я знаю, що ви не вип'єте.
Я може вип'ю. Може.
Може. Все, вмикаємо. Я класно перемолов.
Зараз буде. А мені так швидко.
Взагалі. І дуже швидко, та. Дуже класно перемолов. А ну я попробую. О, яка це смакота. На. Закривай. То на тобі, Арсенкові. Якщо вип'єте, то я ще зроблю. <clears throat> Кипить. Зараз добавлю цукор. Що, смачно?
Дуже.
Ну, то файно.
Тому вони переливаються.
Угу. Так, наляла води, бо пише в книжці, що він сам себе миє. Бачите, сам зупинився і запікав. Що нібито помився. Ну, класно, я вам скажу. Такої ще технології я не бачила. Для мене це щось нове. <laughs> Я вам ще скажу, що він себе добре помив. Ну, то правильно, треба за собою мити. Смузі зробив. Сам себе і помиє. <laughs> В секонд-хенді знайшла е, джинси. Отакі. Внизу вони йдуть широкі. Це взагалі дуже рідко, що я можу на себе джинси знайти. І то вони широкі. Але так, ну, дуже класно сидять. Ой, я ще й вдарилася. Отакі. Упс. Класні. Мені сподобались. Ще знайшла отаку сорочку. Під джинси вона класно буде виглядати. Але мені здається, не під той топік. Отак. Ззаді вона довша нібито, а впереді коротша.
Так, не піду. А взагалі, мені здається, футболки не потрібно. Просто защіпнути. І тут ще, мені здається, рукав можна скоротити. Така синенька. Ну так, десь накинути. Думаю, добре буде. О, без футболки краще. Я ще й тут зав'язала. Зробила її трошки коротшу. І вже краще виглядає. І ще на секонд-хенді я купила Арсенкові отакі мокасини. Просто подивіться, вони навіть перешиті. Я за них дала тридцять гривень. Це капець, як копійки. І вони нові просто. Новесенькі. Ото повезло. Вони трохи за нього ще завеликі, але думаю, от на осінь будуть ідеальні. Взагалі класні. І Андрієві купила дві футболки поло. Їх потрібно попрати. Така біленька і оця синя. Але та синя, вона завелика. Хоча і це М, і оце М розмір. Не знаю. От зато не люблю без Андрія, як, от як йду на секонд-хенд, без нього щось там купляти. Бо тому що, ну, не вгадаєш просто-напросто. То не знаю. Да, віддам Віталіку або Андрієві татові. Вона, вона реально, вона просто дуже якась довга і широка. Ай, ну але все рівно, оця біла класна на нього. До нас бабуся приїжджала, була на два дня і вже поїхала, забрала з собою дітей. Правда? Ми самі.
Угу.
На вулиці дощ, щоб вдома не сидіти, нам потрібно чайник купити. Хто розбив чайник?
Арчі.
Андрій розбив чайник, такий класний, бо мені настільки так подобався. Їдемо, що буде вдома сидіти, купимо чайник. Всі походимо по магазинах, подивимося, що там є. Коротше, всі погуляємо. Ти мені купиш морозива, правда?
Угу. Але таке маленьке.
Себе менше.
Так, ну таке. Скажу, дайте ложечку.
Яка добра душа. Ладно, все. Будемо виїжджати. Їдемо. Я ж там дивилася, м- зроблю огляд. Ой, відкрий браму, Андрій. Зараз буду закривати.
Ні, не буду.
Е, в Юску розпродажі. Цікаво, що там є таке. Яке смачне морозиво. Ванільне. Там ще було з йогуртом. Але ще з йогуртом не захотілося. Так, ми йдемо до машини. Їдемо в епіцентр. <laughs> Ми прийшли поїсти. Взяла от суп гречаний і картоплю з котлеткою. Так що їсти всім смачного. Стачіть Андрія.
Може того
Ми вибираємо. М?
Може вітаміни взяти?
Нам потрібна земля, універсальна, проста. Нам потрібно пересадити. От взяли горщик, воно такий, думаєш, нормально покажи, чи може більше ще потрібно. На камері він якийсь маленький, а він такий великуватий. А от там якийсь ще є. Така краса тут. Андрій, ви такий великий. Каже, каже, отакий великий. А є ще сірий. Але ні. Що таке?
Спасибо.
Скусило? Давай. Тут так класно.
Кажу, вітаміни.
Вау, диви. Знаєш, Андрій, тут дуже похожий на такий, як той, як з Гаррі Поттера.
Ага.
Як вони, та. І вони кричали, як витягували. Хі, який класний. Андрію, дивись. Давай кріп посадимо.
А?
Собі кріп посадимо на балконі.
Давай. То давай. Буде один вазонок. Будеш підливати і все.
Гірочки всякі. А вот це що? А ні. Це не то. Де земля є? Що такий хватить? Чи ще більший? Згадай. Чуєш? Я не пам'ятаю, який там той. Ні, ну той, що у нас на підвіконнику стоїть, то він набагато менший, бо тому що цей би не помістився. Я би його взагалі в вітальні пересадила і так просто на підлогу поставила збоку, і мені так буде розцвітати. Ні, то то як колись було. Подивіться, яка декорація гарна. Класно. А оцей взагалі бомбезний. А ми не шутили. Ми будемо все ж таки кріп садити. І петрушку. Андрій, але може ту меншу?
Що, взяти довшу? Ні, то не то. То все квітки, та. А нам потрібно в там ту сторону.
Ще землю.
Коротше, взяли ото, е, оцей горщик. Нормальний. Нам хватить. І нам потрібно знайти кріп, петрушку і ще землю універсальну.
О!
Є
Він такий, ну, кучерявий, такий дуже кучерявий.
петрушка.
Знаю. Я шукаю його, але.
Чуєш, Андрію?
Ні, то петрушка.
А якщо реально посадити базилік ще?
О.
Базилік файно росте.
Де?
Але то фреза.
Кріп, петрушка.
Ні. Добре, де ти, а де ти бачиш базилік?
Я
Во така петрушка. Оцю беремо. Коротше, ще взяли базилік. Кажи. Ось таке взяли.
Просто ямки зробити раз, два, три. Поділити на три і ямки то все всипати, цілий пакет.
Вистачить та на три?
І воно просто буде тобі лежати.
Думаю, цілий пакет, а там треба розібратись.
Стоп. Ні.
Ми вже давно, давно приїхали, дивилися з Андрієм всякі фільми, всяке таке. Я вирішила е, от кабачки посмажити. Ой, що я роблю? Боже, потрібна олія. Ну, баклажани, кабачки. Зараз буде смачно. Я так трошки грубше нарізала, бо тому що як різала тоньше, то вони потім так просто якось розпадались. Мені не подобалось. Купили ми землю, от універсальна. Такий вазонок. Ну, то, що я вам показувала. Сьогодні садити не буду, тому що сьогодні неділя, вже завтра. Але мені здається, того буде мало. Того буде мало. І взагалі потрібно подивитись, як той кріп посадити, ту петрушку. Але я читала була в гуглі, що потрібно насіння змочити, якби, на ніч чи що. І не знаю, чи робити, чи не робити. Підкажіть, будь ласка, хто садив, як ви то робили. Арчі, чекай, я тобі зараз віддам м'ячик, тому що я тут і не буде мене чути. Коротше, я вже хочу пересадити. Люблю то діло. <laughs> Мені подобається таке.
Ми дивимось з Андрієм фільм, де по новому каналі. Як називається цей фільм, Андрій?
Знамення.
Знамення. Я його ще не бачила. Подивимось і будемо лягати спати. Я зняла макіяж. О. Тож я готова до сну. Капець, вдома так тихо. За дітьми скучаю. Ніхто не бігає, не кричить мама, дай їсти, нічого. Знаєте, деколи файно так, ну, побути самими. Трохи відпочити, то все. Але все рівно день проходить, півдня проходить і не вистачає. Хочеться тих криків. Правда, Андрій? Я кажу, що за дітьми скучаю. Він не чує. Тож, дякую, що були ці дні з нами. Скоро побачимось. Всім гарного і спокійного дня і усім па-па. Я забула щелепу надягнути. Ага. Нижня є.